Якби я розповів тобі, що війна в Україні завершиться не через дипломатію чи зброю, а через таємничу смерть однієї людини, яку передбачив старий мольфар ще до своєї смерті, ти б, мабуть, не повірив. Але це не вигадка, а пророцтво, яке почалося в Карпатах у ніч, коли зорі світили надто яскраво. Старий мольфар востаннє зазирнув у долю нашої землі та побачив, що кінець війни – це лише початок нової боротьби. Темна ніч огорнула все, коли мольфар підняв очі до зоряного неба. Його руки, вкриті віковими жилами, міцно стискали срібний оберіг. Раптом його очі широко розплющилися, видіння, що прийшло до нього, було жахливим і водночас сповненим надії. Він побачив завершення найкривавішої війни в новітній історії України. Але це завершення не прийде від зброї чи перемовин, а через смерть однієї впливової людини. Її раптовий відхід змінить усе. Мольфар знав, що його земний шлях добігає кінця, але світ ще мав побачити те, що йому відкрилося. Це був дві тисячі тринадцятий рік, і перед смертю він зазирнув у далеке майбутнє, рік дві тисячі двадцять п'ятий. Він бачив безкінечну війну між Україною та Росією, спустошені міста, сльози матерів і гнів воїнів. Світ втрачав віру в швидке завершення конфлікту, лідери вагалися, армії виснажувалися, а людство звикало до болю. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році станеться те, чого ніхто не передбачав. Один із найвпливовіших світових лідерів, людина, що роками впливала на перебіг війни, раптово помре. Це станеться в звичайний день, без жодних ознак біди. Її смерть буде настільки несподіваною, що світ завмре в мовчанні. Вона зламає баланс сил, змусить усі сторони зробити вибір. Союзи розпадуться, договори втратять силу, армії залишаться без командирів, і світ буде змушений поставити крапку в війні. Мольфар бачив, як від цієї смерті посиплеться ефект доміно. Люди спостерігатимуть за новинами, їхні очі будуть сповнені шоку і нерозуміння. Хтось зрадіє, хтось заплаче, а хтось усвідомить, що настав новий час. Відхід цього лідера відкриє двері до завершення війни, до нової розстановки сил. Він чув голоси тих, хто обговорював це рішення, політиків, військових, звичайних людей. Бачив столиці країн, де в поспіху збиралися екстрені засідання. Люди усвідомлювали, що все змінилося, видіння ставало чіткішим. Українські міста поверталися до життя після довгих років боїв, військові поверталися додому, матері зустрічали синів, яких уже не сподівалися побачити живими. Але він також бачив хаос у країні-агресорі. Там, де смерть лідера мала стати шоком, почалися потрясіння. Влада хиталася, люди виходили на вулиці, ті, хто роками мовчав, тепер піднімали голос. Світ здригнувся. Мольфар знав, що розповісти комусь про своє видіння марно. Люди не повірили б, і навіть якби повірили, вони не змогли б змінити долю. Його пророцтво мало здійснитися саме у свій час. Але в видінні було ще щось. Мольфар бачив, як після закінчення війни Україна змінюється, її кордони зміцнюються, а народ єднається, забувши про чвари і розбіжності. Він бачив нових лідерів, не тих, хто прийшов до влади через обіцянки чи політичні ігри, а тих, хто пройшов крізь вогонь війни і розумів ціну кожного рішення. Україна, що колись потерпала від війни, стає міцним гравцем у світовій політиці. Її голос починають чути і поважати. Економіка країни зростає, заводи відкриваються, села оживають, українські вчені та підприємці отримують визнання. Україна стає осередком передових технологій, а її земля більше не є лише полем бою, а територією нових можливостей. Але він також бачив тінь над країною, спокусу забути, за що заплачено таку страшну ціну. Ворог не зникне назавжди, а буде чекати нагоди повернутися. Тому доля країни залежатиме від її народу, чи зможе він зберегти єдність, чи розчиниться в нових чварах. Україна матиме шанс на найбільший розквіт у своїй історії, але цей шанс вимагатиме мудрості, і це вже буде вибір не зір, не долі, а самих українців. Україна отримає можливість відродитися, і це буде не лише про економіку чи політику, а про духовне пробудження нації. Народ, який пройшов крізь вогонь і темряву, зрозуміє справжню ціну свободи. Зміни почнуться зсередини, в серцях, у свідомості, у глибокому розумінні свого коріння. Люди почнуть шукати не вигоду, а правду, не владу, а служіння, не поділ, а єдність. Мольфар бачив, як старі образи та розбіжності тануть, як сніг навесні. Він бачив, як з'являється нове покоління українців, тих, хто не заплямований зрадою, хто не боїться жертви, хто має чисте серце. Вони не шукатимуть лідера, бо стануть ним самі. Кожен у своєму селі, Місті, громаді. Народження цієї сили стане найбільшою несподіванкою для світу, бо саме в ці часи, коли великі імперії занепадатимуть, Україна, ката зранена, але не скорена, підніматиметься не на чужих плечах і не під диктовку чужих столиць, а на власному фундаменті, на гідності, пам'яті та правді. Мольфар бачив, як на місці руїн постають нові міста, як архітектура поєднує традицію і майбутнє, як села наповнюються голосами дітей, а не тишею втрати, освіта стане храмом нового покоління, учителі – провідниками духу. Не лише знання, а мудрість стане головною цінністю. Університети перетворяться на осередки національної ідеї, де вивчатимуть не лише технології, а й історію, правду, мову, культуру. Історія стане не болем, а основою сили. Наукові відкриття почнуть народжуватися в лабораторіях Львова, Харкова, Києва. Українські інженери розроблятимуть безпілотники нового покоління, екологічні системи, цифрові інструменти, що здивують світ. Світ більше не зможе дивитися на Україну як на молодшого партнера чи жертву. Вона стане взірцем для країн, які борються за своє, для народів, що шукають правди. Але разом із піднесенням прийдуть і випробування. Мольфар бачив спокусу, яка ширитиметься, наче тінь після заходу сонця. Ворог не буде більше у формі з прапором. Він буде тихий, внутрішній, у вигляді байдужості, зради, жадоби. Буде спроба знецінити здобуте, сказати «досить уже героїзму, час жити просто». Але саме це і буде найнебезпечнішим моментом, бо справжня війна – це не лише куля, а вибір між зручністю і правдою. Мольфар бачив, що лише той народ, який не зрадить сам себе, зможе зберегти здобуте. Якщо українці пам'ятатимуть, за що полягли їхні побратими, якщо триматимуть серце чистим, ворог не матиме жодного шансу. У майбутньому з'явиться новий світовий порядок. Багато з того, що сьогодні вважається непорушним, розсиплеться. Великі держави будуть хитатися, союзи ламатимуться, глобальні ідеї зникати. І серед цього всього Україна стане острівцем стабільності, опорою для інших. До її думки прислухатимуться, її досвід стануть вивчати, її культура надихатиме. Українська мова, спів, пісня, вишивка, обряд – все це не буде більше лише для себе. Воно стане духовним експортом, бо втомлений світ шукатиме істину і знаходити її буде тут, на цій землі, просякнутій кров'ю, але благословенній духом.
Мольфар також бачив пробудження духовенства не формального, не багатого, а справжнього, що ходитиме серед людей, молитиметься з воїнами, благословлятиме дітей, стоятиме поруч на майданах. Духу не буде більше різниці між церквою і народом, вони стануть одним тілом, і це буде новий етап в історії віри української. Але було і останнє видіння. В одній із своїх нічних молитов мольфар побачив темну хвилю, що насувається з майбутнього. То була не війна, то був страх, що намагався повернутися. Він чув голос: «Чи пам'ятаєте ви?» І знав відповідь. Вирішить усе, якщо забудуть, доведеться пройти знову. Якщо збережуть пам'ять, переможуть. Тому пророцтво Нечая завершувалося не страхом, а надією, бо він бачив, хоч і буде темно, але світло не згасне. Кожна зірка на небі – то душа полеглого, а кожне серце, що б'ється за Україну, то продовження їхньої боротьби. І так, як сказав він колись учням, війна скінчиться не тоді, коли цього захочуть люди. Вона скінчиться тоді, коли серце нації стане єдиним. І тоді жодна сила не здолає народ, який пам'ятає, за що стоїть.